Як купити чи продати квартиру в Одесі віддалено, тобто коли ви не знаходитесь в Одесі? Детально розповім у цьому відео. Я Ірина Щучко, експерт з нерухомості в Одесі. І приблизно половина наших клієнтів опинились у такій ситуації, тому думаю, що це відео буде корисно також і вам. Спочатку давайте розберемо ситуацію з покупкою квартири. Вибір квартири для покупки можна спокійно зробити, знаходячись у будь-якій точці миру. Наші експерти запропонують вам варіанти квартир згідно ваших побажань, мети покупки та бюджету. Це можуть бути як готові квартири з ремонтом, так і пропозиції від забудовників з розстрочкою платежів. Ми надішлемо вам усі необхідні фото і відео, щоб у вас була повна уява про квартири. І це буде ефект повної присутності. Ви побачите не лише квартиру, а й сам будинок, локацію, що знаходиться рядом. Також до кожної квартири ви отримаєте детальний аналіз, всі переваги та недоліки. Після вибору квартири наступний шаг – аванс або одразу підписання договору купівлі-продажу. І в залежності від ситуації та обраної квартири можна підписати договор на відстані. І це буває у випадках, коли ви купуєте квартиру від забудовника переважно. Вам надсилають на електронну пошту договор, ви друкуєте, підписуєте, повертаєте обратно. Продавець підписує і потім оригінали передаємо вам. Але найчастіше все ж таки потрібна присутність покупця, тобто вас. І у такому випадку ви обираєте довірену особу, яка зараз перебуває в Україні, робите доручення на неї в українському посольстві тієї країни, де ви зараз перебуваєте, або у нотаріуса, але в такому випадку треба зробити апостіль, але не завжди, це залежить від країни. Передавайте оригінал доручення в Україну, і ваша довірена особа підписує договір замість вас. Як бути з оплатою, якщо кошти у вас знаходяться не в Україні? Тут ми вирішуємо в залежності від ситуації. Наприклад, в який спосіб продавець може отримати ваші кошти – готівкою, на рахунок або в криптовалюті. Скажу одне, не одна угода у нас не зірвалася з причини, що ми не знайшли спосіб для оплати, який підходить і покупцю, і продавцю. Тепер давайте розберемо випадок продажу квартири. У вас є квартира в Одесі і ви хочете її продати. Алгоритм дуже схожий на перший випадок, тож розкажу вже коротко. Перше, якщо ваша квартира вже готова, тобто це не новобудова, то нам потрібно отримати від вас ключі від квартири або зв'язок з вашим представником, котрий буде показувати квартиру. Друге, дуже важливо сформувати правильну ціну, за яку можна реально зараз продати квартиру. Ми проводимо аналіз цін на аналогічні квартири. Беремо для цього не ціни з OLX, а реальні ціни продажу квартир. Одразу скажу, що вони суттєво відрізняються від тих цін, які ви бачите в інтернеті.
Третє. У деяких випадках квартирі треба зробити хоумстейджинг, тобто привести її до продажного виду, щоб у покупця одразу виникло бажання купити вашу квартиру. І якщо ви будете прислухатися до наших рекомендацій, то квартиру ми вам продамо досить швидко. Четверте. Які документи від вас необхідні для продажу? Якщо ви не можете приїхати на угоди, то робите доручення на довірену особу. Вище я розповідала, як це зробити. Ваш супруг чи супруга таким же чином робить згоду на продаж квартири. Передаєте доручення та згоду разом з оригіналами документів на квартиру в Одесу, наприклад, кур'єрською доставкою. Якщо в квартирі є зареєстровані, то ми вирішуємо це питання в залежності від ситуації. П'яте. Після підписання договору купівлі-продажу отримані гроші залишаються у вашої довіреної особи, або ми знаходимо спосіб передати гроші вам готівкою, на рахунок або криптовалютою. Тож, як бачите, все можливо при умові, якщо знати, як правильно діяти на кожному етапі, але це краще доручити професіоналам. Якщо у вас залишились питання, можете звернутися до мене у будь-який спосіб, який я напишу в описі до цього відео. А з вами була Ірина Щучко, експерт з нерухомості в Одесі. До зустрічі!